Привіт усім! Мене звати Степан Пушкар. Ми з вами знову знаходимося у виставковій залі музею садиби Миколи Рана-Безрічного на виставці робіт Юліана Панькевича. І я хотів би вам сьогодні продемонструвати один з портретів авторства Юліана Панькевича, на якому він показує Івана Франка. Ну, зразу хочу зазначити, що Іван Франко відіграв в житті Юліана Панькевича не останню роль. Вони були особисто знайомі. Панькевич бував в нього в гостях. Іван Франко сприяв в роботі Панькевича. Ну, зокрема, коли була надрукована знаменита ця збірка української поезії, антологія української поезії «Акорди», то Юліан Панькевич стає ілюстратором цієї збірки. І, що цікаво, Іван Франко довірив Юліану Панькевичу написати свій прижиттєвий портрет. Але зрозуміло, що не цей, інший портрет. Цей портрет було написано у 1930-х роках, це вже було задовго після смерті Івана Франка. Написано з фотографії, це відома фотографія 1898 року. Тут Івану Франку уже поза 40. Ну, художник зобразив його дещо молодшим, але на фотографії йому вже поза 40 років. Тут ми бачимо його в такому коричневому піджаку. В оригіналі це був костюм трійка, тобто, крім піджака, там був ще й жилет. Бачимо його у вишитій сорочці, в якій Іван Франко ходив. Дуже колоритно зображене оці його руде волосся і вогненно руді вуса. Цікавим, власне, є краєвид, на фоні якого було зображено відомого каменяра. Ну, така цікава деталь, що взагалі цей портрет є парний. Тобто цей портрет було створено для такої парної композиції, в якій був також Михайло Драгоманов. Ось Михайло Драгоманов – це для того часу була культова постать. Ми і зараз бачимо часто в українських оселях такі парні портрети. Переважно це Шевченко, Іван Франко, Шевченко Леся Українка, а Іван Франко і Леся Українка. Тоді дуже великою популярністю користувався Михайло Драгоманов, і тут він зображений на фоні Київського університету, цього такого червоного корпусу.
Натомість, повертаючись до Івана Франка, скажу, що він зображений на фоні такого ранкового краєвиду.